Всі сліпі, повилазило, блін. Президент Мойша, головнокомандуючий чи Мокша, блін, вся верхівка Мокші чи Маланці, блін. У нас влада, ой, і цирк, блін, ще до того всього, блін. Влада ще та, блін. Взяти, прибрати Залужного, блядь, і вийти на вулицю без нічого, без пльоток, без нічого, без автоматів, гранатометів, без нічого, блін, та ви що, долбойоби, ви придурки, блядь, і що, бля, вам повилазило. Ви всі ватні лапотники стали. Прибирати їх треба, не може ця тварина бути, блін, головнокомандуючим. Я коли в Айдарі був, він нам пів Айдару поклав, блядь, цей Сирський, він криса, блін. Хочете, щоб Україна зникла? Ви, придурки, бля, кончені, сука, терпіли прокляті, блядь.